Хочу почати ось із якої теми. Мережею ширяться кадри, як у Москві та інших російських регіонах стартували репетиції парадів до дев'ятого травня. Причому, як зазначають інформаційні пабліки, зараз російська влада жене військову техніку по містах, підставляючи фактично під удар е, цивільних. Скажіть, будь ласка, ну, те, що репетиції цих парадів почалися, чи є свідченням того, що російська влада впевнена у власних можливостях своїх систем П П О зараз, там, де це відбувається?
Тут, та, вони впевнені. У будь-якому випадку вони впевнені, тому що е, якби, як це відбувається, да, для розуміння, наприклад, от умовно там в Кремлі хтось там, так, дев'яте там травня, вісімдесят років, скрепи якби хрустять, треба щось там їм зробити, парад масштабний провести. І, звісно, питання до е, міністра оборони, там, до Генштабу російського, до, от, до цих, типу, забезпечити протиповітряну оборону. І що? Там хтось скаже, що ні? Ну, звісно, такого не буде. Е, і там відрапортували одразу, так, готові, все те інше, там, діди там з, у жовтні сорок першого року парад провели, коли німець під Москвою стояв. Ну, це реальний факт. Е, тобто тут мова може йти про те, що так, вони впевнені у своїй П П О, так чи інакше. Більше того, тут одразу треба розуміти наступну річ. У деяких містах ніяких заходів проведено не буде. Це стосується тих, які, ну, дійсно знаходяться ближче до кордону, там, де вони не можуть вибу-, ну, побудувати е, відповідну глибину ешелонованої протиповітряної оборони. Е, водночас у той же самій Москві, умовному там Єкатеринбургу, там у містах за Уралом, там ці от заходи можуть спокійно вони проводити. І тут треба розуміти, тут є певна така засада, до якої якби чомусь українці почали якось формувати надії. Мовляв, треба якось вбити. От, от дев'яте травня, там парад на Червоній площі, і треба, щоб українські дрони там долетіли і все те інше. Тут насправді якби є засідка. Звісно, всі хочуть, щоб дрони не лише долетіли, а й прибили цього е, Путіна. І не лише його, а бажано всіх, хто там буде стояти на цій Червоній площі. От просто в нуль. Разом з Кремлем, всією Москвою і всім те інше. Але є реалії, які е, які прямо говорять про те, що насправді легше, ефективніше е, використати далекобійні можливості, які є в Україні, і вони обмежені, іншим чином. Ні для кого не є секретом, це очевидно, що за наказом з Кремля все, що є у Російській Федерації з питань протиповітряної оборони, ще умовно вільного, буде перекинуто саме для захисту цього параду безпосередньо у Москві. Тобто концентрація і так дуже концентрована.
Це означає, що інші військові об'єкти можуть бути не настільки ретельно захищені.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Тобто, якщо вони мають дефіцит цих систем, це не є сюрпризом, це не є новиною. Ми цим користуємося вже дуже давно, дуже правильно обираючи цілі. Більше того, вже є е, тенденція з тим, що, наприклад, от ураження п'ятдесят першого складу, е, точніше арсеналу ГРАУ під Москвою, цей величезний вибух, після якого цього арсеналу ГРАУ не стало. Він знаходиться у шістдесяти кілометрах під Москвою, і це, ну, він під парасолькою цих засобів П П О Московського регіону, який є найконцентрованішим місцем е, системи П П О у Р Ф взагалі. Тому що от, якщо брати, то Москва під Московія, там на куди не плюнь, там попадеш у якогось москаля в погонах. Там військові об'єкти, державні об'єкти, стратегічні об'єкти, оце, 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 от просто на кожному кроці. І воно відповідним чином захищено засобом П П О історично ще з часи е, там, появи Радянського Союзу, взагалі систем П П О в принципі. І для розуміння, Москва – це єдиний регіон у всій Російській Федерації, який захищений проти навіть балістичних ядерних ракет. Там система протиракетної оборони сконцентрована. Це дуже важкий об'єкт для атаки. І попри це, звісно, ну, попри це, Україна успішно атакує об'єкти, які знаходяться навіть у безпосередній близькості до Москви, в принципі. Дрони долітають, відомо про це. Але це дуже складна операція. Там побудовано навколо Москви ще, коли от ми почали, вочевидь, тестувати наші далекобійні дрони по Москва-Сіті, тобто по цим хмарочосам, це, вочевидь, були тести. Тому що якщо там, по-перше, видно одразу результат атаки, по-друге, якби, ну, це найзахищеніші об'єкти, якщо воно долетає вже до Москви, то значить все окей. Це були, вочевидь, тести. Але от якраз на фоні цих тестів Р Ф е, сконцентрувала додаткові сили навколо Москви з точки зору протиповітряних систем оборони. Вони побудували ці от е, флактурми, це такі конструкції, вежі, вежі, зенітні вежі, е, для того, щоб підняти на них систему П П О, поставити, вони е, з таких металевих конструкцій роблять башти і десь висотою п'ятдесят метрів приблизно, і на них ставлять панцирі зверху. Вони побудували безпосередньо ці от флактурми навколо Москви додатково. Вони прямо в Москві встановили дивізіони С триста, виробу-, повирубавши парки для розуміння. А, навіть не С триста, а чотириста, вибачте. Тобто вони додатково поставили додаткові системи. Причому вони їх брали, ну, наприклад, того, що от, ну, було зафіксовано ще тоді, вони перекинули навіть арктичні тори, тобто спеціальну версію зенітно-ракетного комплексу Тори, який от монтується на гусеничному шасі для, спеціально для арктичних умов, і він ще був у білому камуфляжі, тобто під сніг.
Це за останній час перекинула аж з Арктики.
Ну, це було ще у двадцять третьому році, але воно, вочевидь, залишилось, тому що Україна з цього часу лише посилила атаки дронами. Тобто вони ще мали десь щось зібрати, перекинути, все те інше. І на парад, якби, який вони будуть проводити на дев'яте травня, те, що в них і так вже посилено, вони ще й додатково посилять, тому що е, є просто величезні репутаційні ризики, які, якщо якийсь там дрон все ж таки долетить. І вони от якраз от на дев'яте травня, от на найближчі ці дні, от там все сконцентрують. І це означає дійсно, що вони мають щось, ці системи ППО десь взяти з інших об'єктів, які стануть беззахисними. І тоді їх буде легше і меншою кількістю дронів можливо уразити. Тому що тут якраз і логічно не бити по Москві, а замість цього вдарити по інших об'єктах, які вже не будуть так захищені. Тобто це, якщо б у нас були б безлімітні ресурси, була б безліч кількість засобів ураження далекобійних, і ракети, і дрони, і балістичні, і крилаті ракети, тобто все, що, от, умовно кажучи, можна уявити, і у нас була б їх просто безлімітна кількість. Ну, без питань, можна було б використати їх і для того, щоб там вони всі з цієї Червоної площі побігли кудись. Але в реалії трохи інакше. Ми маємо економніше, ефективніше використовувати ті обмежені ресурси, які в нас є. Тому я особисто би, ну, не очікував на масову атаку, як мінімум, саме московського регіону у, на дев'яте травня, як би не хотілося б знов-таки. Тому що, ну, мені здається, що буде прийнято просто прагматичніше рішення. Це не означає те, що атак, наприклад, таких не буде здійснено, чому б не спробувати, але я не розраховував би на те, що вони, ну, матимуть дійсну ціль, якби, а не просто умовно відволікаючу.
Олегу, стосовно дронів, якими Росія атакує наші міста, то днями з'явилася інформація, військові про це розповіли, що Росія вже починає застосовувати новий дрон, назва якого «Бандероль». Він зовні схожий на герань, але от із тієї інформації, яка з'явилася в медіа, він заснований саме на, ну, технологіях іранського шахеда двісті тридцять вісім. Що ви можете сказати, наскільки, ну, от, знову ж таки, це є небезпечною якоюсь модифікацією і вдосконаленням дронів, які Росія запускає по нашій території?
Тут треба відмотати назад. Інформація опублікована Сергієм Флешем, і він не вказував, на базі якого дрона. Більше того, попри те, що
Це свіжа інформація щодо того, на базі якого дрону Forbes про це написав буквально вчора повідомив.
я, якщо Forbes бачить український, то я хочу якби залишити це на їхній совісті, як і багато чого іншого, включно з вартістю крилатих ракет Р Ф у дванадцять мільйонів доларів. В чому аспект? Повертаємось до перших джерел. Сергій Флеш, відомий фахівець, він не є військовослужбовцем, але дуже відомий і, і волонтер, і фахівець саме в галузі РЕБ, БПЛА. Він повідомив про те, що Одесу саме атакують ці дрони, які мають назву «Бандероль». І вони є реактивними. І вони, скоріше за все, є баражуючими боєприпасами, тобто недалекобійними дронами, які, якби як шахеди, атакують за закладеними заздалегідь координатами цілі, а атакують безпосередньо, керуючись оператором до моменту ураження цілі. І саме тому от Одеса, ну, вбачається таким місцем для їх застосування, тому що там можливо побудувати над морем е, якби мережу ретрансляторів і досягти, ну, безпосередньо цього результату або використати, знов-таки, стандартний метод у вигляді там чотири джі модемів. І так, щоб відео йшло одразу з дрона куди завгодно через мережу інтернет. Ем, окрім того, що він реактивний, більше деталей Сергій Флеш не повідомив. З надійних джерел також нічого додатково знайти не вдалося. І, ну, принаймні, це означає те, що історія не дуже масова. Відносно інформації щодо цей дрон може бути заснований на іранському реактивному шахеді, ну, так, може. Водночас це не є єдиним варіантом, тому що, ну, якби, ну, не є проблемою встановити на, ну, значною, принаймні, проблемою встановити мініатюрний реактивний двигун на вже літаючий апарат. Так, це певні там роботи щодо його конструювання аеродинамічні, але для Р Ф це, ну, цілком абсолютно якби досяжні речі.
Знов таки, єдина перевага якби реактивного безпосередньо дрона над е, звичайним шахедом лише у тому, що він має більшу швидкість. Тобто у мобільної вогневої групи, яка має на озброєнні лише, наприклад, кулемет, уразити ціль, яка летить вже не двісті кілометрів на годину, а умовно шістсот, ну, стає значно складніше. Не утричі, а значно, на порядок складніше, тому що значно менший період часу є для того, щоб просто щось його збити. Але е, така ціль стає значно легшою для збиття ракетами з, ну, переносних зенітно-ракетних комплексів, тому що реактивний двигун, тепло і там той самий Стінгер або радянська Ігла ще, або будь-який інший зенітно-ракетний комплекс з інфрачервоною головкою самонаведення, на французький Містраль умовно, він якісніше захопить таку ціль і з величезною долею ймовірності він буде збитий саме за допомогою П З Р К, не рахуючи навіть більш просунуті інші засоби. Тобто у будь-якому
Тобто це не є викликом зараз серйозним для наших систем П П О?
От для наших систем П П О є серйозним викликом брак, в принципі, вочевидь, ракет. Це перше, про що давно говорять.
Угу.
Тому збільшення цілей і збільшення складних цілей є серйозним викликом у будь-якому випадку. Але, знов-таки, поки вся історія про цю бандероль, за наявною інформацією, точніше, відсутністю інформації додаткової, якраз говорить про те, що вона не те, щоб масова.
Угу. І це добре. А, пане Олегу, ще одна тема, яку підготувала до обговорення, це ось ця історія з тим, що Австралія не може передати нам сорок дев'ять Абрамсів. ей бі сі News буквально днями повідомило про це, що, ну, Австралія ще раніше оголосила про передавання танків до України, це було кілька місяців тому, і це було в рамках пакета допомоги на двісті сорок п'ять мільйонів доларів. Однак досі Австралія чекає дозволу від Сполучених Штатів. І от вперше про труднощі з передачею цих танків стало відомо після того, як Дональд Трамп тимчасово заморозив військову допомогу Україні. Це було у березні. Скажіть, будь ласка, чи це єдина причина, яка зараз гальмує передачу цих сорока дев'яти танків?
Реальні причини, вони, як ну, зазначили ей бі сі, якраз у тому, що США не надали згоду на реекспорт. Існує міжнародні, ну, загальноприйняті правила торгівлі озброєнням, за якою у випадку перепродажу, передачі озброєння виробництва не свого, необхідно питати у того, хто ти, у кого ти покупав, ну, купляв це зброю. Абрамси американські, і так Австралія має спитати у уряду США дозвіл і отримати його безпосередньо, не мовчазний, а просто реальний документальний дозвіл на те, щоб от, передати до України ці Абрамси.
Одразу по цим машинам. Їх, по-перше, сорок дев'ять одиниць. США передали тридцять один Абрамс у версії ем один а один ес ей, і саме такі Абрамси передають, ну, хочуть передати австралійці. А далі, ці Абрамси вже не становлять, ну, якби передачі їх, не загрожують, не становить загрози для обороноздатності країни, тому що вони вже з липня, ну, принаймні з літа, з літа точно, літ, літа двадцять четвертого року вже виведені з експлуатації. Все. Більше того, вони вивели танків більше, ніж передають, там невизначена частина, близько десяти, залишаються в Австралії, вони їх перероблюють, перероблять просто у е, інженерні машини на базі танків Абрамс. А сорок дев'ять – це саме те, що от ресурс для передачі, який оголошений, який затверджений, але треба згода від США. Е, далі, і вони її ще досі не отримали. А в чому е, складність отримання цього дозволу? Ну, по-перше, наступний аспект. Тут мова, до речі, не йде про те, що там якась там уранова броня, там, точніше, зі збідненого урану, що танки треба якось переробити. Ні. Австралія користувалась такою самою версією Абрамс, як і будь-який інший експортний замовник, тобто там немає броні зі збідненого урану. Все. Тобто це не для України таке обмеження, це для всіх, окрім США. І там немає складності якраз з цим, як мінімум. І більше того, версії танків взагалі однакові, тобто їх передача, ну, доволі зручна з точки зору, що не треба навіть додатково навчати, перенавчати якби українських танкістів на цю машину, тому що вони реально однакові. Однакові версії вплоть до підверсії, скажімо так. В чому складність? Знов-таки, дозвіл від США. Чому вони не надали відповідь? Проста: трампісти. І важливий такий аспект, це може бути дуже поганим прецедентом, тому що треба розуміти дуже важливу річ. Українські збройні сили використовують дуже значну кількість американського озброєння, і США для нас є у будь-якому випадку ключовим його джерелом. Тобто і утримання того, що у нас вже є, і поновлення втрат, які так чи інакше, але неможливо уникнути. І треба розуміти, що і з тих тридцяти одного Абрамс вже у строю на тридцять один, це, ну, якби факт. І просто банально поновлення тих підрозділів, які хоча б використовували ці машини, потребують нових постачань.
І якщо США не, ну це вже очевидно, вони не збираються допомагати Україні безкоштовно, вони е, навіть зараз е, з огляду на певні речі є питання, чи вдасться закуповувати. І таким чином, єдиним з небагатьох варіантів отримання американського озброєння за такої позиції Вашингтону є механізм реекспорту. Або коли, наприклад, європейська країна або будь-яка інша передає американську зброю до України, або закуповує її за свої кошти у США і передає Україні. А от такий от прецедент з австралійськими машинами, коли США не надають згоду, і причому Австралія, з огляду на, знову таки, той матеріал ей бі сі News, там посадовці, на, ну, так, яких вони цитують, вони на анонімній основі, вони там навіть вже почали аргументувати, мовляв, там, ну, ви знаєте, от ті Абрамси, вони не те, щоб дуже Україні та будуть і корисні, там вже війна дронів, а от Абрамси, вони ж такі, от в них лапки, і взагалі там в них оці от перемовини, а що буде, якщо от ми відправимо, а якби вони от прямо посеред океану там залишаться, нікому ми не потрібні. Тобто якусь маячню вигадують, і ну, мені здається, що це от просто якби підготовка інформаційного ґрунту до того, що, ну, не вийшло відправити. Ну і ніхто не винуватий, тому що Канберра сто відсотків не збирається тиснути на США, навіть нагадувати про своє існування зайвий раз у Канберрі ну, ніхто не збирається. Там Австралія зараз є, ну, скажімо так, дуже сильно залежить від допомоги США, безпосередньо через загрозу з боку Китаю і все те інше. Тобто Австралія цілком може зайняти просто позицію, ну, вибачте, не вийшло. Ніхто не винуватий, ну, от якщо що, от Вашингтон не дав дозвіл. Але самі вони його педалювати, якось тиснути на Вашингтон точно не будуть. Тому, знов-таки, це просто з одного боку поганий прецедент самою наявністю відсутності згоди США щодо реекспорту, прецедент того, що е, така історія може повторюватися відносно іншого американського озброєння, і те, що, ну, врешті Україна не отримає сорок дев'ять Абрамсів, які, ну, точно зайвими не будуть.